Пенсійний фонд України розпочав фінансування житлових субсидій та пільг жителям Закарпатської області за листопад. Для цього вже спрямовано понад 38 мільйонів гривень. Ця адресна державна соціальна допомога надається людям, які не можуть самостійно платити за житлово-комунальні послуги, оплачувати витрати на управління багатоквартирним будинком, комунальні послуги, придбання скрапленого газу або твердого та рідкого пічного побутового палива.
Для призначення субсидії обов'язково всі члени домогосподарства, повнолітні члени домогосподарства повинні мати дохід. Тобто це може бути заробітна плата, в тому числі грошове забезпечення, це можуть бути соціальні виплати, стипендії, крім соціальної стипендії. Це може бути виплата по догляду за дитиною до трьохрічного віку. Також мають право на отримання субсидії громадяни, які перебувають в центрі зайнятості та отримують допомогу по безробіттю. До доходу також враховуються пенсія, соціальні виплати по інвалідності або по догляду за інвалідом.
У кожному випадку розмір субсидій визначається залежно від сукупного доходу сім'ї та розміру обов'язкових платежів. Відтак, чимала кількість закарпатців не може претендувати на одержання житлової субсидії.
Не мають права на призначення субсидії особи, які старше 18 років, але не мають доходу. Також при визначенні права на субсидію аналізується майновий стан. Що це означає? Це означає, що, наприклад, якщо у когось із членів сім'ї є автомобіль, якому менше ніж 5 років від моменту випуску, то права на субсидію не буде. Якщо є у власності два автомобілі менше ніж 15 років від дати випуску, якщо є у власності у одного із членів домогосподарства більше ніж одне житло. Також права на призначення субсидій не буде, якщо є депозити більше ніж на 100 тисяч гривень, або протягом року, що передує даті звернення, було здійснено купівлю більше ніж на 50 тисяч гривень. Також субсидія не буде призначена, якщо домогосподарство має заборгованість по сплаті житлово-комунальних послуг більше ніж за 3 місяці і загальна сума заборгованості перевищує 680 гривень.
Порядок подання документів для одержання субсидії цьогоріч не змінився, кажуть у пенсійному. Оформити її можна як офлайн, так і онлайн через Дію. Тим, кому вже було призначено субсидію у попередні місяці, звертатися повторно не потрібно. Виплати перераховуватимуть автоматично.
Субсидія призначається з місяця звернення за призначенням субсидії і розраховується до закінчення опалювального сезону.
Але субсидія також перепризначається в автоматичному режимі. Тобто, відповідно, зараз на опалювальний сезон всі домогосподарства, які отримували субсидію в неопалювальному сезоні, їм не потрібно звертатися з додатковими документами. Їм субсидія буде перерахована автоматично. Також тим домогосподарствам, у яких літом розмір субсидії був визначений в нульовому розмірі. Заяву на призначення субсидії на опалювальний сезон необхідно подати домогосподарствам, у яких були зміни, наприклад, у складі членів сім'ї або зміни майнового стану. Також тим домогосподарствам, які станом на початок опалювального сезону взагалі ніколи не мали житлової субсидії.
Переглянути усю інформацію щодо нарахованої субсидії можна у особистому кабінеті на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України у розділі «Моя субсидія».